Вітаю на каналі Підготовка до школи. В цьому відео ми дізнаємося, наскільки хорошу ти маєш пам'ять. Для цього я назву десять предметів, причому повторю назви цих десяти предметів п'ять разів підряд. В цей час ти уважно слухаєш та намагаєшся запам'ятати якомога більше назв цих предметів. Потім я зроблю паузу, а ти візьмеш листочок і ручку і запишеш якомога більше назв тих предметів, які тобі вдалося запам'ятати. Звісно, що чим більше їх буде, тим краще. А якщо ти не вмієш ще писати, намалюй ті предмети, що ти запам'ятав. Малюнок має бути дуже простим, головне, щоб ти зрозумів, що він значить. Малюнок допоможе переконатися в тому, що ти дійсно цей предмет запам'ятав. Тож відклади поки що листок і ручку і уважно слухай. Я повторюватиму п'ять разів. Писати і малювати зараз не треба, потрібно тільки запам'ятовувати. Починаємо. Сонечко, сніжинка, риба, яблуко, ремінь, чашка, квітка, м'яч, квадрат, книжка. Увага! Повторюю слова вдруге. Сонечко, сніжинка, риба, яблуко, ремінь, чашка, квітка, м'яч, квадрат, книжка. Повторюю предмети втретє. Ти зараз нічого не пишеш, просто запам'ятовуєш. Сонечко, сніжинка, риба, яблуко, ремінь, чашка, квітка, м'яч, квадрат, книжка. Приготуйся прослухати предмети четвертий раз. Ти нічого не пишеш, ти тільки уважно слухаєш та запам'ятовуєш. Сонечко, сніжинка, риба, яблуко, ремінь, чашка, квітка, м'яч, квадрат, книжка. Слухаємо останній раз. Сонечко, сніжинка, риба, яблуко, ремінь, чашка, квітка, м'яч, квадрат, книжка. Тепер постав відео на паузу і запиши або намалюй, якщо ти не вмієш ще писати, всі ті предмети, які тобі вдалося запам'ятати, поки я читала. Маю надію, ти вже всі слова записав, тож переходимо до результатів. Якщо ні, постав відео на паузу та продовжуй записувати. І ось наші слова. Перевір та підрахуй, скільки слів тобі вдалося запам'ятати. І ось, якщо ти запам'ятав від восьми до десяти слів, вітаю, твоя пам'ять просто супер, краще не буває. Якщо шість-сім, це теж дуже добре, це достатній рівень. чотири-п'ять – це середній рівень. А якщо тобі не вдалося запам'ятати більше трьох слів, не засмучуйся. Пам'ять можна тренувати. Підписуйся на канал, наступне відео якраз буде на тренування пам'яті. Став лайк та до нових зустрічей на каналі Підготовка до школи.